Поки доєднуються учасники, зайдіть в чат і поставте смайлик з вашим настроєм. Вмикаємо камери. Так, зараз доєдную ваших однокласників. Поки я доєдную ваших однокласників, дякую за смайлики. Бачу ваші смайлики з вашим настроєм в чаті Zoom. Так, Яна Сторожко, Маша Андрієнко, Нікіта Калюжний. Бачу чудовий настрій. Добре. Вітаю вас на уроці інформатики. Ну і перше запитання, як завжди, я вам задаю. Чи всі ви мене чуєте і бачите?
Чую, бачу.
Так. Бачу.
Так, добре. Відповідно, ми сьогодні з вами працюємо з практичною роботою №5 комп'ютерні презентації. Мета нашого уроку – удосконалити навички роботи з комп'ютерними презентаціями. Зараз я доєдную ще декілька ваших однокласників, і ми розпочнемо. Так, видно демонстрацію екранчика я запустив. Презентацію всім видно?
Так.
Так, Добрий ранок.
Видно.
Віра, ще раз, будь ласка, проблема в чому? На кермі ти почала говорити, я не почув твоє запитання.
А я нічого не говорила. Ну, не питала.
Ну, значить, випадково просто мікрофончик включився. Добре, давайте так. Маю надію, всі вже доєдналися. Ну, відповідно, як завжди, для того, щоб розпочати закріплювати наші знання, щось знайомитись з новим, давайте з вами повторимо те, що ми вивчали. Я пропоную, от, як завжди, для повторення з вами пройти онлайн-гру. Так? Я зараз її буду демонструвати на екранчик, ми разом з вами пройдемо цю онлайн-гру. Отже, нам потрібно знайти послідовність розташування кроків створення презентації. Ну, мається на увазі алгоритм. Що буде перший при створенні презентації, що буде першим, що буде другим, що буде третім, наприклад. Чи видно вам на екранчику інтерактивна вправа, яку я зараз демонструю?
Так.
Видно.
Так, видно.
Так.
Так, чудово. Погано тільки, що мені вас не видно, тому що камери повимикали. Отже, подивіться, будь ласка, уважно на екран і скажіть, як ви вважаєте, що першим буде в алгоритмі створення презентації?
Визначити мету.
А чому весь клас мовчить? Тільки Віра там щось хотіла сказати і все.
Четверте, визначити
Визначення мети.
Так, добре, ще варіанти є. Ну, давайте, весь клас працює, не тільки ж один-два учні. Всі згодні, що визначення мети?
Так. Так.
Добре. Дивіться, рухаємо його. Ви цю вправу, як і завжди, ви ж знаєте, я в Classroom залишаю оці онлайн-вправи, онлайн-квести, вам завжди в Classroom посилання. Якщо захочете, забажаєте, можете самостійно його потім після уроку чи ввечері пройти. От такий вигляд гри. Так, добре, що буде наступне, як ви вважаєте?
підбір картинок та інформації для презентації.
Так, Аня, умнічка, звісно. Ви знаєте, ми ще з 4 класу з вами вчили створювати презентації і з мережі інтернет за допомогою пошукової системи шукали картинки, там інформацію для тієї чи іншої презентації. Так, добре, перші два кроки в нас є. Давайте подумаємо, який в нас наступний буде крок.
Запуск програми.
Створення презентації.
Запуск програми.
Так, добре, теж вірно. Запуск програми. До речі, за допомогою якої програми ми з вами створювали здебільшого презентацію?
PowerPoint.
PowerPoint, так, звісно ж. Ну, ми використовуємо онлайн-сервіс. До речі, ми сьогодні з онлайн-сервісом будемо працювати, але ми знайомі з ним, тому, я думаю, складності не виникне в нас з роботою. Так, наступне, два кроки в нас залишились. Що ж у нас буде останнє, що в нас буде попереднє, як то кажуть?
Створення.
Створення презентації, збереження презентації за потреби.
Створення презентації.
Дивіться, як одноголосно, як то кажуть, так, одночасно сказали. Так, створення презентації, ну і в кінці за потреби, звісно, якщо нам потрібно зберегти цю презентацію, ми можемо її зберегти, можемо просто створити презентацію, щоб чогось навчитися нового. Добре, перевіряємо, натискаємо кнопочку нашу, та, що знаходиться, я вам вже неодноразово говорив, знизу, справа. Чудово, ви виконали завдання. Добре. Знову ж таки, повертаючись до нашої презентації, ми рухаємося далі. Нам потрібно буде сьогодні згадати, як за допомогою гіперпосилань можна перейти з одного слайда на інший.
Давайте, можливо, хтось з вас пам'ятає це, щоб не я просто вам розповідав, тому що ті учні, які були минулого разу на уроці, ми ж з вами це вивчали, бо практична робота – це, як то кажуть, закріплення того, що ми вивчили. Ті, хто були минулого разу на уроці інформатиці, може, згадають, що там потрібно вставити таке в презентації, щоб перейти на інший слайд, з одного на інший. Презентацію всім видно, ту, що я демонструю?
Так.
Так.
Так, добре. Ми з вами що там? Ой, в когось там звук, ну, добре. Ми з вами гіперпосилання вставляли, так? Щоб, наприклад, з першого слайда потрапити на 20-й чи 30-й слайд, та на будь-який слайд можна перейти. Ну, от, ви зараз, якщо ви бачите екран, відповідно презентації.
Посилання.
Да, відповідно, ви бачите на екрані зараз слайд з скріншотом, знімком зображення діалогу вікна, де вказано, що потрібно обрати закладочку «Вставити», ну, відповідно, потім обрати посилання. Для чого ми посилання обираємо? Для того, щоб, відповідно, задати посилання на той чи інший слайд. Тому що, якщо у вас слайдова презентація складається, там, наприклад, із 30-40 слайдів, а то навіть більше, щоб ми могли створити навігацію переходу по слайдах, нам дуже зручно. Ви заходимо, наприклад, на другий слайд там, чи третій, обираємо перехід на 30-й слайд і відразу можемо перейти на 30-й слайд. Це ж дуже зручно. Відповідно, коли ви вже обрали це гіперпосилання, потрібно ж обрати слайд, на який ви переходитимете. Робили ми таке минулого разу, ті, хто були присутні на інформатиці?
Так. Так.
Так а чому ж ви мовчите? Зовсім все забули. Ну, звісно, пан оцей, можливо, щось і забулось, але не можеш все забутись, так? От гіперпосилання. Якщо вам потрібно обрати третій слайд, то нам потрібно обрати ж в переліку або ввести от в пошуковому запиті. Я вам показував, як це робити, тому що не відразу відображати, ну, можуть відображатися всі слайди вашої презентації, особливо, якщо їх там дуже мало або оцей, занадто багато навпаки, в залежності від оперативної пам'яті вашого комп'ютера, то, відповідно, треба через пошуковий от рядочок знайти слайд, на який ви хочете перейти. Ну і не забуваємо ж натискати кнопочку в кінці ОК, так? Добре, з того, що ми з вами повторили, я вам показав слайди, де це знаходиться закладочка вставлення, гіперпосилання. Відповідно, потрібно обрати текст, виділити текст, де ви будете робити гіперпосилання. Що не зрозуміло, скажіть мені, будь ласка, які у вас є запитання?
Нема.
Немає запитань.
Немає.
Запитань немає.
Отже, заходячи в презентацію, ще раз показую, нам потрібно буде виділити текст. Відповідно, текст, де ми будемо створювати гіперпосилання. Я зараз, коли відкрию вам практичну роботу, ви побачите цей текст. Потім обрати гіперпосилання, закладочка з червоною стрілочкою такою великою показана. Ну, відповідно, потім з'явиться діалог вікно, де потрібно вам буде обрати той чи інший слайд. Виділити його, натиснути кнопочку ОК. Дивіться, нічого складного, в принципі, тут нема. Ну і нагадую вам перед виконанням практичної роботи, що потрібно дотримуватись правил техніки безпеки. Ми навчаємося дистанційно, відповідно, ви зараз вдома знаходитесь. Маю надію, ви поїли перед уроком і зараз нічого не жуєте. Відповідно, ручки чистенькі у вас повинні бути, не торкаємося дротів і тому подібне. Неважливо, з яким гаджетом ви зараз працюєте. Смартфон, планшет, ноутбук, комп'ютер. Неважливо, цю практичну роботу, яку ми будемо виконувати, можна виконати на будь-якому цифровому гаджеті. Але, знову ж таки, з дотриманням правил техніки безпеки. І от у нас завдання практичної роботи. Будь ласка, звернули свою увагу на екранчик свого цифрового гаджета. Ну, тут у вас в практичній роботі створити презентацію потрібно. Але так як ми працюємо в дистанційному форматі, то презентація вже є, точніше, є заготовка. Вам потрібно все інше зробити. А саме перейти на свій слайд. Відповідно, там буде другий, третій слайд, і потім зробити посилання свого слайда на другий і третій слайд. Зараз я покажу, щоб вам було зрозуміліше, я виведу його на екран. Так, ми цю вправу закриваємо, вона нам більш не потрібна. Посилання на практичну роботу я зараз дам в чат Zoom. Вона також є посилання, якщо комусь чатом Zoom незручно користуватись, ви можете в Classroom зайти. От дивіться, ось наша онлайн-презентація. Це перший слайд. Назва «Практична робота, комп'ютерні презентації». У нас тут є другий слайд, це місто Харків з картиночкою, з текстом. Да? Відповідно, третій слайд – це місто Київ, наша столиця. А потім ідуть слайди з вашим прізвищем і ім'ям. Ваше завдання – зайти за посиланням в цю презентацію. Вона відкрита для редагування. Знайти своє прізвище і ім'я. Ну, от четвертий слайд – це у нас Андрієнко Марія, да? Потім у нас Бездітко Аня йде, ну, відповідно, Бездітко Микола, і так всі учні вашого класу тут є. В кожного свій слайд. Кожен працює тільки зі своїм слайдом. Це ви мене чуєте, зрозуміло? Кожен зі своїм слайдом.
Так.
Так. Добре.
Так.
Знайшли свій слайд, наприклад, знайшли слайд Дар'я Абихвост знайшла свій слайд. Дивіться, ось тут написано Абихвост Дар'я. Тут є, дивіться, що у нас. Текст доводити. Да? Ставимо курсорчик, набираємо. Так як в практичній зазначено, у вас в практичній зазначено, що потрібно набрати текст. Да? Другий слайд, місто Харків. Набираємо на клавіатурі, чи сенсорній, чи це, якщо це ноутбук, звісно, звичайній клавіатурі. Другий слайд, місто Харків. Потім ось інше текстове поле, тут набираємо третій слайд, місто Київ. Да? І робимо, я це вже не розповідаю вам, бо це ви самостійно все ж таки повинні зробити. Виділяємо текст той чи інший, обираємо вставити гіперпосилання і робимо гіперпосилання. Це не будемо розповідати, це ми все ж таки вивчали, щойно повторили. Відповідно, ви повинні зробити гіперпосилання на другий слайд, місто Харків. З вашого слайда, щоб був перехід автоматичний по натисканні вашого надпису на слайд 2 і, відповідно, слайд 3. Здавалося б, легка практична робота, але, на жаль, у нас обмаль часу, ми обмежені в часі. На неї вам буде надано всього лише 5 хвилин, тому що, ну, урок інформатики не може навіть 30 хвилин тривати. Знову ж таки, я зараз перейшов відповідно в Classroom, щоб вам показати, де воно все знаходиться. Ось інформатика, і тут є ось практична робота номер 7. Просто по ній можете перейти. Ну, звісно, я зараз то скопіюю це посилання. Скопіюю вам, надам це посилання, щоб ви могли його, відповідно, перейти за ним. В чат Zoom я також його копіюю. Всім буде зручно в чаті Zoom, коли я надам. Чи, можливо, в когось там проблема з чатом, не можете користуватися ним. Зручно буде, якщо в чат Zoom я додам посилання.
Так.
Так.
Так. Так.
Добре. Тоді я зараз надаю посилання в чат Zoom, і ви переходите за цим посиланням, і ви, відповідно, виконуєте практичну роботу. Зараз я його скопіюю. Так, 7 клас. Дякую за смайлики. Бачу, дехто ще додав смайлики. Чат Zoom надіслано посилання. Якщо щось не виходить, перейдіть в Classroom. В Classroom теж є це посилання. Ну, можливо, з чату Zoom у вас не вийде перейти за посиланням.
Я виконав.
Добре. Ну, ті, хто відразу перейшли в Classroom, звісно, ви вже... Так, я бачу, дехто приєднався, вже дехто приєднаний до практичної роботи. Є учні, які вже приєднались, починають набирати текст. Так, звісно, є ось Калюжний Нікіта, я бачу, то виконана робота. Є в нас посилання. Так, посилання, зараз я їх перевірю. Да, посилання є, і вони працюють.
Чекаємо інших учнів. Не поспішайте, за 5 хвилин можете встигнути. Не хвилюйтесь, практична робота не така складна. Головне ж не швидкість виконання, розумієте? Головне, щоб ви згадали, як це робити, те, що ми вивчали на попередніх уроках, і відповідно, так, без діткання працює, добре. В кого не вийшло приєднатись, доєднатись, мається на увазі, до загальної презентації цієї, скажіть мені, я, можливо, там вам допоможу, що там у вас не виходить, перейти за посиланням, чи ви не знову можете знайти те посилання. Так, ще хтось з учнів працює, бачу, добре. Так, ну я бачу активні тільки зараз два учня. Де інші учні? Щось я не бачу, щоб ви перейшли на свої слайдики. Так. На кермі Віра, я не бачу, щоб ти працювала. В тебе щось не виходить? Не виходить перейти за посиланням чи що? Яна Сторожко, в тебе виходить чи не виходить?
У мене виходить.
Так, Даша, я теж не бачу Даша, щоб виконувала. Присутня на уроці. Якщо щось не вийшло перейти за посиланням там, чи на вас воно не відкривається. Я розумію, що у вас гаджет, можливо, ну, якісь функції там не підтримує. Ви ж мені повідомте, я ж не екстрасенс, я не бачу, наприклад. Да? Можливо, когось там планшет з застарілим андроїдом 4.4. От, наприклад, версія Android 4.4 не підтримує Google презентації, які я, ну, зараз вам, ну, я надію, що в кожного там хоча б версія 6 Android є. Так, давайте ще 2 хвилинки і будемо переглядати, хто що вийшло. Ті, хто не встигнуть зараз виконати, ви, звісно, його вдома після уроків, ввечері навіть можете зробити. Я залишу це посилання, ви його виконаєте пізніше. Також виконають ті учні, які, на жаль, з різних технічних, там, наприклад, проблем не змогли зараз приєднатися до уроку, то, відповідно, залишиться в Classroom залишиться посилання на цю презентацію. Ну, як і завжди, в принципі.
Так, бачу, Андрієнко, Марія все ж таки доєдналася і почала створювати. Так, ще хвилинка в нас є. Так, Марія. Тут є скасувати, не забувайте, якщо випадково там щось не вийшло, є функція скасувати. Можете кнопочку скасувати натиснути.
Я зробила.
Так, я бачу, так. Я ж кажу, ті, що я бачу, я бачу. Просто деяких учнів, ті, що присутні на уроці, ще ж нічого ж навіть не починали дехто. Тому і запитую. Так, добре, працюють. Я бачу, що ви працюєте. Відповідно, є в нас уже початок. В декого повністю виконана робота, в декого вже завершує. Так, Даша, бачу, набрала текст, чудово, гіперпосилання залишилось добавити. Ну, так як в мене обмаль часу, я обмежений в часі, тому що урок інформатики може тривати там 15, максимум 25 хвилин. Ми працюємо з програмним забезпеченням, з моніторами, з екранами. Відповідно, ті, хто не встиг завершити цю роботу, ви завершуєте цю роботу, можете пізніше її завершити, вона нікуди не дінеться. Тобто, якщо ви набрали тільки місто Харків, а місто Київ там не набрали, не зробили гіперпосилання, нічого страшного. Ви можете пізніше зайти і доробити, тому що воно автоматично зберігається. Не хвилюйтесь. Нічого страшного в цьому немає. Я все одно можу завтра, наприклад, зайти і перевірити, хто як виконав цю практичну роботу. І, відповідно, на наступному уроці, а це буде завтра, у нас завтра урок, ми обговоримо, в кого що вийшло, в кого які там, можливо, питання виникали, щось не вийшло. Ми це зробимо. Добре, Дар'я, молодець, попрацювала, Калюжний також гарно, без дідкування, молодці. Я бачу, Андрієнко. Добре, давайте, як підсумок уроку з вами, давайте, не знаю, що краще. Давайте в онлайн-гру пограємо ще. Не проти ви, якщо ми в онлайн-гру ще одну зіграємо?
Та давайте, чого ні.
Там, давайте в онлайн-гру тоді. Зараз знайдемо онлайн-гру. Якщо ви не проти, от дивіться, тут є простенька така онлайн-гра, потрібно послідовність встановити. Ну, щось схоже на те, що ми на початку уроку з вами робили, да? Тільки тут трошки інші графічні, як то кажуть, текстові блоки. От потрібно від першого до останнього розташувати, що за чим потрібно зробити, щоб додати гіперпосилання в презентацію. Ну, це якраз стосується нашої сьогоднішньої практичної роботи. Давайте відволікнемося трошки від практичної роботи, ви її можете і пізніше навіть закінчити, і пройдемо от підсумок уроку, онлайн-квест такий, да? Онлайн-гру таку простеньку, пройдемо, подивимося, що в нас тут. Яке в нас буде перше? Давайте подивіться уважно на екранчик.
Перше буде третє, виділити на слайді фрагмент тексту.
Добре, хорошо, хай буде так. Пересунув я. Дякую. Хто ще буде? Давайте всі ж працювати. Ну що ж у нас тільки 2-3 учня на уроці працює? Вас ж доєдналось не 2-3 на урок. Давайте. Ну, якщо вже ж зовсім щось там не виходитиме, я вже ж підкажу, нічого страшного. Ну, дивіться, ми щойно це робили. Ті, хто практичну роботу виконував, ви ж робили цю послідовність. Ми ж спочатку що, перейшли на свій слайд, да?
Виконати вставлення, посилання, посилання.
Виконати вставлення, посилання, посилання, а це, да?
Так.
Друге. Добре, далі що ми будемо обирати? Ну, які варіанти? Давайте подумаємо. Ну, я думаю, вибрати кнопку ОК – це буде останнє, дійсно, так тут як і стоїть, правда ж? Ну, от воно дійсно.
Я думаю, можна завершувати.
Можна вже завершувати?
Ну, думаю, так.
Оце правильний алгоритм. Всі згодні, однокласники, давайте приєднуйтесь до обговорення. Давайте обговоримо.
І я думаю, так.
Правильно ми сказали?
Так.
Всі згодні. Добре. Ну, давайте перевіримо, що ми, як то кажуть, мучаємося. Перевіряю. Чудово, рішення знайдено. Дякую. Ну, дійсно, вибрати кнопку ОК – це ж дійсно в кінці, бо кнопка ОК – це вже коли ми підтверджуємо наш вибір гіперпосилання на ту чи іншу сторінку. Так, добре, дякую. Відразу хочу сказати, що, як і завжди, домашнє завдання і презентація до сьогоднішнього уроку, і матеріали, як завжди, розміщені на платформі Classroom. Ви можете їх там знайти, якщо там, ну, можливо, там зникав звук, чи я, як то когось зображення зникало, ви можете там все це подивитись. Я повернусь ще раз. Ага, добре, Адрієнко Марія вже доробила презентацію, я вже бачу. Ну, це учні ті, що відсутні, а ті, хто присутні, я бачу. Вірочка, добре, доробляй, умнічка, добре, доробляй, доробляй, хорошо. Дар'я теж, бачу, доробляє. Ну, в принципі, ті учні, що були, майже всі закінчили навіть виконання практичної роботи. Добре, які у вас запитання до мене? Можливо, щось було незрозуміло? Є якісь запитання з приводу виконання практичної роботи теми сьогоднішнього уроку?
Немає, немає.
Немає.
Немає. Немає.
Немає.
Добре, ну, на екран я вивів вам домашнє завдання. Знову ж таки, не потрібно нічого зубрити, вчити, там переписувати. Просто уважно читаємо, проаналізуйте матеріал, який в підручнику, тому що це стосується, в першу чергу, практичної роботи. Там нічого складного немає. Якщо ви практичну роботу виконали, а я бачу, дехто з вас гарно виконав, то нічого нового в підручнику ви для себе не дізнаєтесь, тому що ви підтвердили свої знання виконанням практичного завдання.
Якщо у вас немає запитань, на жаль, я і так уже на 3 хвилинки більше забрав вашого часу, то я кажу вам до побачення, бажаю вам гарного дня і здоров'я.
До побачення, гарного дня!
До побачення.